Кримінальна хроніка далі. Державне бюро розслідувань продовжує системну роботу з викриття корупційних та службових злочинів, забезпечуючи невідворотність покарання для посадовців, правоохоронців та інших осіб, причетних до протиправних дій. За 11 місяців цього року слідчі ДБР завершили досудове розслідування та направили до суду понад 7 тисяч обвинувальних актів щодо 7,5 тисяч осіб. Серед осіб, стосовно яких обвинувальні акти скеровано до суду: 3 посадовці категорії А, 6 народних депутатів України, 5 колишніх членів Кабінету міністрів, 22 судді, понад тисячу правоохоронців, працівники податкових і митних органів, лісової охорони, інші службові особи, які є суб'єктами підслідності ДБР. Упродовж цього періоду працівники бюро також повідомили про підозру 18 тисячам 258 особам та затримали 2142 підозрюваних. ДБР продовжує активізувати роботу у ключових напрямках: протидія корупції в органах державної влади та правоохоронних структурах, документування воєнних злочинів, виявлення зловживань у сфері оборони, у ТЦК, а також очищення судової системи від недоброчесних посадовців. Серед останніх резонансних прикладів такої роботи ДБР завершило розслідування стосовно екс-заступника голови Вищого господарського суду щодо незаконного збагачення на 114 мільйонів гривень. ДБР викрило екс-суддю, який допомагав шахраям привласнювати квартири померлих одеситів. Бюро й надалі забезпечуватиме принцип невідворотності покарання, посилюючи правопорядок та довіру громадян до державних інституцій.